Добре гуляли, випили смачно. Зранку на себе дивитися лячно. Алкоголь шкодить здоров'ю. Алкодез знижує токсичний вплив алкоголю на організм. Алкодез зменшує прояви синдрому похмілля. Алкодез. Приймай до, не страждай після.
Вони допомагають нам пізнавати світ, піклуються про наше здоров'я, зустрічають нас домашнім теплом. Рехау – вікна нашого життя.
Сонечко, щось я, мабуть, забув.
Тримай, любий, зі смаком лісових ягід. Твої улюблені. А мені зі смаком м'яти подобається.
Печія Печаївські. Все так просто.
Є краї, де казкові світанки, де родюча земля, де сонце яскраве, де прозора вода. Там зерно набирається сил. Там воно проростає, щоб віддати всі сили і енергію квасу, що втамовує спрагу і дарує нам радість. Квас Тарас від природи для вас.
Якщо біль застав зненацька, почувайте себе впевнено, завжди маючи під рукою Налгезін. Налгезін – це швидке рішення від головного, зубного, менструального болю, болю у м'язах і суглобах. Налгезін – швидке рішення від болю.
Балтика розливне нефільтроване – особливе пиво, яке важливо правильно наливати. Потрібно взяти охолоджену пляшку і наповнити бокал наполовину. Потім збовтати і долити пиво в бокал. Якщо відчуваєте особливий, багатий букет смаку справжнього нефільтрованого пива, ви все зробили правильно. Балтика розливне нефільтроване. Спробуй нефільтроване. Відкрий особливе.
Білобіл покращує постачання крові, глюкози та кисню до мозку. Білобіл покращує роботу мозку. Ваш мозок у суперформі. Білобіл.
Нові відкриття кожного дня. Відкривайте світ зі швидкісним інтернетом від Волі. Підключайте інтернет і телебачення разом лише за 50 гривень на місяць та отримуйте Wi-Fi роутер. Воля. Назустріч відкриттям.
У мене алергія на весну. Весною всі радіють цвітінню дерев та першій зелені, а в мене алергія. <laughs> Я страждаю від сльозотечі, нежитю та закладеного носа.
Що, сезонна алергія?
Так.
Мені це знайомо. Спробуйте Едем. Едем швидко усуває сльозотечу, почервоніння очей, закладеність носа, чхання та свербіння. Достатньо всього однієї таблетки Едему, щоб ви забули про симптоми алергії на 27 годин. Едем. Зустрінь весну без алергії.
Дякую тобі за Едем.
Познайомимося?
Угу. Навчися літати, приходь.
Обмежень не існує. Вони тільки у вашій уяві. Подвійний безліміт із тарифом смартфон. Два безліміти, інтернет та дзвінки в мережі МТС лише за 50 копійок на день. Тариф смартфон від МТС. Подвійний безліміт.
Політаємо?
Пелюшковий дерматит попрілість у малюка неприємність і для нього, і для вас. Хтось пробує з нею боротися дідівським способом, хтось нетрадиційно, хтось занадто традиційно. А потрібно вирішувати проблему сучасним засобом – пантестином. При попрілостях і пелюшковому дерматиті застосовуйте гель «Пантестин Дарниця» при кожній зміні підгузника. І ваш малюк буде вам вдячний. Гель «Пантестин Дарниця». Сучасне рішення при лікуванні пелюшкового дерматиту.
Сенсаційна авторська пісня, поетичне розмаїття яскравих емоцій, містика людської фантазії, гіпнотичний живопис. Дивіться на каналі УНІАН ТВ у телевізійному проєкті «Документ».
Подорожі українськими просторами і стежками.
Стоячи серед Львова, мимоволі хочеться пофілософствувати.
Зустрічі з незвичайними і пересічними українцями.
Нові візити інопланетян до Брикова та околиць.
Їх носи такі, як 20 сантиметрів, і нога 50 сантиметрів.
Розумію, що відчували ліліпути, коли до них в Україну потрапив Гулівер.
Знайомство із українськими традиціями і обрядами.
Корінні мешканці ставилися до переселенців як до диваків.
Корсунські умільці плетуть справжні твори високого мистецтва.
Раз на рік у селищі Дубове на Тячівщині проводять День бика.
Барви України.
Дивись на УНІАН ТВ.
Нічні перегони у стилі екшен.
Пошкодивши нам автомобіль, водій почав тікати.
Готуємо авто до літа. Поради експертів.
Менять летнюю резину надо при плюс 8.
А ще як витягти гроші зі страховика банкрута.
Вы можете обратиться в моторно-транспортное страховое бюро.
Джедаї щодня на варті на каналі УНІАН ТВ.
У важливі для України часи
Ми вже впевнено говоримо про російську окупацію Криму.
ТСН оперативно за будь-яких умов стежить за гарячими подіями у Криму.
Мы стоим до конца, выполняем свой конституционный долг.
У студії ТСН експерти дадуть відповіді на гострі запитання.
Спостерігається накопичення військової техніки поблизу державного кордону.
Події без перебільшення історичні. Це ТСН.
Дивіться на каналі УНІАН ТВ. Як досягнути взаєморозуміння між різними регіонами країни? Пошук відповідей у режимі дискусії. 90 хвилин прямого ефіру щотижня. У круглому столі «Схід плюс Захід». Стартуємо щосереди.